Вітаю, сяйлива людина! Презентую особливу форму позитиву, таку, що дарує неймовірні радощі, життєствердний катарсис і достобіса блюзнірства. Пропоную повправлятися в мистецтві не зважати ні на що, віддавати належне вашим унікальним чеснотам, забаганкам, надзвичайній крутості, а ще помахати миготливими маленькими прапорцями, щоб відзначити всю ту чудову чортівню, яка звідусіль вас оточує. Вирушайте цим привітним шляхом позитиву, наче перед вами стара добра гра в класики. Будьте розсудливим, хай би про що серйозне чи безглузде йшлося. Ніхто не любить брехунів. Тож будьте чесними у своїх відповідях. З до дідька бадьорим ставленням, краплею безтурботності та здоровою дозою непристойності звільніться від усілякого паскудства й тіштеся тим, що чекає попереду. Бувайте!